Друзі, радий вас вітати! На зв'язку Євгеній Лебідь. І ми робимо новий випуск, лекція номер три, для тих, хто хоче стати перевізником чи відкриває свою транспортну компанію. По-перше, в цьому випуску проговоримо дуже багато і важливих нюансів, котрі пов'язані з командою. По-перше, як перевізник працює з диспетчером, як перевізник працює з бухгалтером. Наступний момент – це як знайти і керувати водієм. Це дуже велика тема, котру сьогодні будемо обговорювати. Як перевізнику е- працювати з керівником автоколони, навіщо він взагалі нам потрібен, і з точки зору юридичних аспектів. Сьогодні в нас дуже насичений випуск, тому готуйтеся. Ось, буду радий, якщо е, заздалегідь поставите лайк та підпишетесь на канал, тому що ми робимо ці випуски для вас, і я думаю, що ми трошки заслужили з вашого боку авансу. <laughs> Що стосовно сьогоднішнього випуску, то давайте будемо починати. І в першу чергу е, хотів проговорити про деталі, пов'язані з точки зору диспетчера. Насамперед, якщо ви пам'ятаєте, з нульової лекції, нульової чи першої, я трошки підзабув, ми обговорювали нюанси, котрі пов'язані саме зі старту, зі старту розвитку компанії. Наприклад, якщо ви не маєте ще дуже багато машин, і, звісно, вам сто відсотків потрібні вантажі, завантаження, то в форматі, якщо у вас одна-дві машини, вам немає сенсу просто брати в штат диспетчера. Ну, тобто це неефективно з точки зору бізнесу. Тому що диспетчер гарний працює від тисячі доларів, аматор, він вам не зароботає, не заробить грошей для компанії, будуть проблеми в комунікації з водієм, і це реальна проблема. Тому тут скажу відразу, якщо у вас там до п'яти машин, то про диспетчера в команді немає сенсу що обговорювати. Тут ви можете звернутися до нас, ми можемо вам рекомендувати диспетчерів і тому подібне, але питання навіть не в наших можливостях, питання в тому, що це невигідно. Тому шукайте диспетчера на аутсорсі, але важливий аспект, щоб ви чітко розуміли, в чому різниця між диспетчером і експедитором. Дивіться, якщо ми кажемо про диспетчера, то це людина, котра замотивована на те, щоб ваші машини більше заробляли, вона з ними працює саме весь місяць. І ключові показники цього диспетчера – це кількість кілометрів, скільки проїхала ваша машина, скільки техніка так проїхала. І другий момент – це вартість за один кілометр. Тобто ви повинні розуміти, що ця людина займається вашою машиною. Якщо ми кажемо про експедитора, експедитор може дати вам фрахт на одне перевезення, там, як я завжди приводжу приклад, там Київ-Берлін, супер, машина приїхала з Києва до Берліна, експедитор вам заплатив, все, йому ваша машина більше не потрібна. Йому взагалі не важливо, ви заробили кошти, скільки заробили, що там з цим водієм. У експедитора інші ключові показники. Йому важливо, щоб для його клієнта давати оптимальні тарифи і оптимальну якість. Ось це ключові показники експедитора. Тому Не плутайте ці речі, і коли ви шукаєте диспетчера, це людина, котра має завантажувати ваш транспорт сто відсотків. Наступний момент. Тут важливо, щоб ви вірно проводили переговори з диспетчером. В нас, наприклад, люди, котрі приходять на курси, якщо там цікаві курси, по посиланню подивитися цю інформацію, але ж мені хочеться вам приклади з практики розказати, так? Дивіться, що я знайшов диспетчера, він працює, машини їздять, але грошей нема. Ми давайте на консультацію розбиратися там командою, тобто, що як відбувається. Ну, ми їздимо шість тисяч кілометрів кожен місяць, і там за тридцять гривень кілометр. Я говорю, так краще вам стояти чи продати цю машину, тому що просто немає сенсу. Він каже, ні, ну диспетчер же ж робить свою роботу. Я кажу, звичайно, він робить свою роботу. Але диспетчер працює в плюс, а ви працюєте в мінус. Ну, так не має бути. Тобто диспетчер має також виконувати конкретний обсяг роботи. І якщо він цього не робить, то ви будете працювати в мінус. І я скажу відверто, кожний професійний диспетчер, він хоче, щоб транспортна компанія заробляла. Чому так? Тому що якщо транспортна компанія не заробляє, диспетчер попрацює місяць, два, три, диспетчерська компанія збанкрутує, ой, диспетчерська, перепрошую, транспортна компанія чи перевізник збанкрутує, і у диспетчера не буде роботи. Розумієте, так про що я? Тому тут дуже важливо, щоб це був професійний диспетчер, їх не так легко знайти, не буду вам брехати. Важливо, щоб людина пройшла навчання, вона розуміла, з ким вона працює, виконувала свої зобов'язання. І це реально нелегка історія. Але коли ви знайдете таку людину, то а, тут я думаю, що у вас проблем не буде. І важливо проговорити домовленості, які вона має виконувати. Це дуже важливо. Тобто, тому, якщо цікаво більш деталі, можете до нас по цим запитанням звертатися. Рухаємося далі. Наступне питання: як перевізники працюють з бухгалтером? О, це просто топове питання, тому що перевізник і бухгалтерія – це такі, знаєте, два шляхи. Я буду робити все сам, але клієнти будуть плюватися, бо документи неправильно приходять, водій не всі документи буде нормально привозити. І ось такий кавардак, знаєте, ми якісь перевезення робимо, але з документами повна біда. А потім ця біда формується в те, що приходить звітність, приходять перевірки, і все, що ви напрацювали, наробили, ви можете отримати реальні проблеми, тому що документообіг у вас не під контролем. Наступний момент, коли люди кажуть, ось я взяв бухгалтера, але ж гарний бухгалтер на ринку коштує там тисячу доларів, а Асистент, бухгалтер і тому подібне – це людина, котра, ну, не має досвіду і тому подібне. Тому якось щось вона робить, але мені приходиться все за нею переробляти. Я кажу, так а навіщо така історія? Краще, якщо ми кажемо на старті, коли у вас же там п'ять-шість машин, сто відсотків це бухгалтер повинен бути в вашій команді, це носій експертизи, специфіки вашої компанії і людина, котра розуміє, що в вашій компанії відбувається. Тому тут це сто, так і має бути. Якщо ми кажемо, що ви тільки стартуєте, навіть не думайте, беріть бухгалтера на аутсорс. Ми також розповідаємо, як саме можна відібрати бухгалтера, працювати з, ком- з компанією бухгалтерською чи з, з фрілансером. Дуже багато нюансів. Тому тут звертайте увагу, що вибір бухгалтера – це така ж важлива річ, як і вибір диспетчера, вибір водія. Це просто, ну, дуже важливо. І дуже важливо пройти цей шлях, що поступово. А що стосовно навіть бухгалтерів, да, і тому подібне, можу сказати, що а, ми ось раз в дві неділі проводимо прямі ефіри, відповідаємо на ваші запитання в Telegram-каналі. Тобто, якщо цікаво, можете підписатися. Ми дуже часто викладаємо тоді різні чек-лісти, додаткові інформації з прикладами якихось інструментів і тому подібне. Тому переходьте до нашого Telegram-каналу. Та і в цілому, якщо вам потрібна буде якась допомога там по бухгалтерам чи якісь рекомендації, звичайно, вже в Telegram зможемо з вами поспілкуватися. Ось, тому тут, як то кажуть, будемо раді бачити. Що стосовно бухгалтерів, я думаю, що трошки у вас картинка зорієнтувалася, тому що все рівно на цих лекціях, котрі, ну, невеличкі, так, я не можу вам розповісти, ну, більш детально, тому що інформації дуже багато. Я тільки вам просто про бухгалтера можу розповідати тут випуски в п'ять-шість, але ж розумієте, в нас задачка просто показати вам етапи, котрі ви проходите на цих лекціях, так, і поступово у вас вже складається картинка, що потрібно робити, як і які є ключові нюанси. Але ж ви розумієте, що є не тільки ключові нюанси, а такі базисні, так, як то кажуть, ежедневні. Ось. Рухаємося далі. Е, наступне запитання, як, не запитання, наступний етап, як перевізнику знайти та керувати водієм. Ось тут ми залишимося на дуже тривалий час, тому що, скажу відверто, це об'єктивно болісна штука для перевізника. Пам'ятаєте, я у минулій лекції, мабуть, розповідав, що перед тим, як ви почнете працювати, дуже важливий нюанс з точки зору завантажень, щоб у вас були чи клієнти, чи диспетчери, тобто звідкиля ви будете вантажити машину. Але наступний момент – це знайти нормального професійного водія. Це реальна проблематика, тому що, скажу відверто, знайти професійних водіїв, вони працюють вже в компаніях, вони давно на ринку, але вони комфортно себе чувствують, комфортно себе почувають, перепрошую, в інших компаніях, і вони не хочуть кудись йти. І то реальна проблема. Другий момент, вони не хочуть йти в невелику компанію, котра нестабільна. І тут, скажу вам чесно, у вас не дуже багато шляхів, правда. Тут нужно, потрібно розуміти, на якому етапі відбувається розвиток вашої компанії. Пам'ятаєте, ми в минулих лекціях з вами розбирали ситуацію, що, наприклад, якщо ми кажемо про а, моменти, пов'язані з наймом водія, а, нам потрібно розуміти, якщо це перший ваш а, водій, так, то тут я сто відсотків рекомендую переплатіть йому. Якщо у вас немає досвіду, ви ніколи цим не займалися, переплатіть йому, але подивіться, щоб це була перевірена людина, пусть це буде ейч ар, що пройшов тест, він з ейч ар поспілкувався, пусть хтось вам допоможе його проф, як то кажуть, пригодність, так, перевірити. Але ось ця позиція, перший водій, вона дуже важлива з точки зору вашого досвіду. Якщо у вас немає зовсім цього досвіду, то ті кошти, що ви переплатите сто-двісті євро на цього водія, так, то я скажу відверто, це не є великі кошти, але досвід, який ви отримаєте, він коштує набагато більше. І якщо ця людина освічена, вона, наприклад, працювала в великій компанії, може хоче потім купити свою машину, ви можете з нею домовлятися, що добре, ти попрацюєш там півроку, потім можеш купити собі машину, ми будемо більше партнерства саме з цією машиною. Тобто із ним можна обговорювати вже різні моделі, комунікації, але потрібно його заохотити. Тому що людина, котра вже має досвід, ну, вона не, не дуже хоче ділитися досвідом, так? Тому що, ну, навіщо це їй? Але якщо є вигода, якщо в цього спеціаліста є плани по там, відкриття своєї компанії і тому подібне, то це реально очень кру-, дуже крута історія, коли є така можливість. Ось. Звичайно, якщо ми кажемо, що у вас є вже там чотири, п'ять, шість машин, машин, перепрошую, там п'ять-десять, то тут сто відсотків вже потрібно робити систему. Скажу відверто, ми вже не один раз будували е, е, відділи по найму водіїв. Тобто це називається система найма, адаптації, навчання, мотивації, контролю. Тобто це воронка найма і всіх повністю процесів, що з цим зв'язано. Вам є сенс цим займатися, коли, наприклад, у вас вже дуже багато машин.
Чому? В першу чергу, коли у вас одна-дві машини, у вас немає такої тікучки кадрів. Тобто, ну, немає сенсу цим займатися, розумієте, так, про що? Якщо ми кажемо тоді, коли ви вже маєте п'ять водіїв, я скажу відверто, сто відсотків кожного два місяці хтось буде відпадати. Ну, таке життя. Плюс якийсь водій потрібен на підміну, хтось там захворів, хтось у відпустку пішов. Тобто ми вже кажемо про те, що коли у вас від п'яти до десяти машин, сто відсотків вже повинна бути система, котра працює по найму водіїв. Тому що в середньому нормальний професійний водій шукається два місяці. Я не кажу про те, що, знаєте, всі водії погані, всі диспетчери погані, чи експедитори. Ні. Я акцентую слово на професійному. Це дуже важливо. Хто такий професіонал для мене? Це людина, котра планує свої дії, вона бере відповідальність за ці дії, вона планує результати за ці дії, і коли вона повторює це регулярно, вона є професіоналом. Тобто, якщо людина один раз зробила, другий не зробила, ну, це аматорський підхід. Професіонал – це людина, котра щось планує, вона знає, як це робити, вона робить це не вперше, наприклад, і вона відповідає за це і постійно робить ці задачі. Це професійна людина. Ось. І в такому форматі, коли ви будете шукати на ринку, таких людей дуже мало. І брати новичків – це дуже важка історія, тому що вам тоді повністю, повністю все це потрібно вибудовувати. Я більше скажу навіть про свою якусь історію, коли в нас були плани, ми думали відкривати школу водіїв, але ми чітко розуміємо, якщо немає площадки, території, і ми поки що не хочемо це робити. До речі, якщо ви серед моїх підписників є школа водіїв, напишіть, будь ласка, мені чи напишіть в коментарях, зв'яжемося з вами, тому що є дуже багато ідей, де ми можемо бути партнерами, і це може розвивати ваш і наш бізнес також. І стосовно вже цієї всієї процесу, він дуже важкий. І коли в компанії від п'яти до десяти машин, ну це неефективно. І тут вам потрібно такий переходний період, коли це може бути робитися, але знайти нормального водія – це мінімум місяць з точки зору таймінгу. І тут основна проблема буде навіть не в тому, що ви там багато платите чи мало платите. Ні. Проблема в тому, що водій з досвідом не дуже хоче працювати в маленькій компанії. Це в першу чергу пов'язано з тим, що питання довіри.
Ви на ринку там рік, два, три, а великі компанії більше. Так, в великих компаніях свої правила, свої нюанси, точки контролю, ще де інше. Але вона сто відсотків заплатить за роботу чи щось таке, нікого не обманює. Чому? Тому що якщо п'ять-шість водіїв напишуть негативні е, відгуки, то цій компанії буде дуже важко знаходити нових водіїв, розумієте, так? Тому тут звертайте увагу, що на кожному етапі розвитку вашої компанії потрібно вибудовувати конкретний формат пошуку водіїв. Тут це непроста історія, і е, саме головне, вам потрібно зрозуміти, що е, це неізбіжність, скажу так. Ось, що стосовно е, наступного е, учасника команди, так, е, ми перейдемо до питання, е, як перевізнику е, працювати з керівником автоколони. Тобто ми вже з вами поговорили про бухгалтера, про диспетчера, про водія, і в нас є керівник автоколони. Що це за людина така, чим вона займається? І тут хочу вам сказати, що це друга по важливості, ну давайте третя, да, там водій, диспетчер і керівник автоколони. І ці всі три професії, вони дуже важливі, тому що, ну, залежить дуже багато. Тому що диспетчер, він відповідальний за кількість кілометрів, за якість кілометрів, тобто тариф. А водій, звичайно, він сам процес робить цей. А ось керівник автоколони, він виконує е, наступні показники. По-перше, він займається тим, що він адмініструє і керує рухомим складом, тобто і він адмініструє і керує водіями. І ключові показники його – це оптимальна собівартість, яку ви маєте на ринку. Тобто, якщо ми кажемо, що у вас е, е, диспетчер робить, що один кілометр – це один долар, ну я для прикладу, да, беру, щоб нам простіше було це порахувати, що один кілометр вам платять один долар, то е, керівник автоколони може вам зробити, наприклад, дуже низьку собівартість перевезення. Тобто він буде економити на запчастинах, на водіях. І яка буде проблематика? Добре, у вас буде собівартість там нуль сорок, сорок центів, так, за кілометр. Але ж в чому проблема? В тому, що а, саме а, дешева собівартість, некваліфіцировані кадри водії, а, не оптимальна техніка буде ламатися, і ви не зможете робити якісну послугу. То водії будуть запізнюватися, то там ще якась біда з ними случиться, відбудеться, так? То якась ситуація з технікою буде. З вами ніхто не буде працювати. І ви постійно будете банкрутіти, банкрутіти, тому що немає замовлень нових і тому подібне.
Рухаємося далі. Якщо ми кажемо, що він зробить там долар собівартість. Ну дивіться, якщо диспетчер каже, що долар – це ринок, так, по, по чому працюють конкуренти, собівартість у вас один долар, і що, потрібно продавати за долар двадцять? Ну, буде диспетчер шукати клієнтів і казати, що ми по долару двадцять їздимо за кілометр. А таких клієнтів мало. Чи їх, їх взагалі не буде? І що, яка ситуація? Клієнтів нема, машини стоять. І ось у тому та є задачка керівника автоколони, що він робив цю собівартість оптимально. Наприклад, це сімдесят копійок, так, сімдесят центів. І ми тоді беремо, що є один долар, є сімдесят центів, складаємо, і оця різниця тридцять центів, це є та ваша маржинальність, тридцять відсотків. І тут, по-перше, керівник автоколони вам потрібен не е- тоді, коли у вас там одна є дві машини. Тут він попросту не потрібен, тому що це, йому потрібен об'єм. І це хоча б, щоб було б шість-сім машин. Ну, це така мінімальна історія. Тому що, коли ви берете керівника автоколони, і він не професійний, він, ну, піде на одну-дві машини, немає сенсу. Якщо ви не дасте йому об'єм, немає сенсу. Якщо ви будете так, що він працював віддалено, він не зможе працювати віддалено, тому що ремонт, запчастина – це дуже важко. І наступний момент, що ця людина дуже сильно впливає на собівартість. Ви побачили, да? Якщо він не професійно працює, це якась біда буде. Так і диспетчер. Тому тут ці позиції дуже важливі, да? Там вхід, розхід. І різниця між цими показниками – це те, що ви заробляєте. Тому тут дуже уважно підійдіть до цього вибору. На початку, звичайно, якщо ви там починаєте з одної, другої машини, ви повністю будете цим займатися самостійно, і вам буде проще, тому що ви це робите, як я кажу, спочатку всі підприємці многорукі, многожопі менеджери, да, оця вся історія. Але ж, якщо ви не пройдете етап і не будете будувати систему, то питання, коли ви витримаєте, коли ви зламаєтесь. Тому що в нас, ну от скажу відверто, там на консультацію інколи приходять люди, в них сім-вісім машин, вони одні, один, одна людина працює і диспетчером, керівником автоколони, і наймає людей. Ну, бухгалтера він віддав на все. І він каже, я три роки працюю, я не можу, я вмираю. Він просто вмирає як людина. Тобто він працює там двадцять годин на добу, чи там сімнадцять, я йому кажу, так а навіщо вам така, навіщо вам такий бізнес? Де ви просто, ну, нереально працюєте. Потрібно на кожному етапі віддавати. І ми з ним провели консультацію.
Звичайно, витратили там дві години на це, подивилися, що в нього є, що е, в нього немає, вибудували маленьку стратегію, тобто дорожню карту, як що йому рухатися. І потім з ним вже зазвонювалися, як що ми рухаємося далі, допомагали йому там на кожному етапі, тому що людина, вона була просто у відчаї. Це ця історія, знаєте, він розуміє, ну якщо я не буду нічого робити, все, що я три роки робив, воно просто розпадеться. А потрібно далі робити, а я вже вигорів, в мене немає вже фізичних сил, в мене немає вже ментальних сил, енергії немає. І ну, це реально така западня, в яку людина втрапила, і вона просто не знає, як рухатися далі. Таке, на жаль, буває, і кожен з нас має свою специфіку, свій досвід. І інколи, чому, наприклад, ми там приходимо, робимо діагностики компаній, так? Тому що людина працює ось так в своїй компанії, в коробочці, так? Навіть в наших проєктах ми інколи залучаємо експертів, щоб вони приходили і дивилися, що, як, чого. Тому що ви всередині проєкту не завжди бачите речі, котрі може побачити людина ззовні. Ось. Тому тут з керівником автоколони сто відсотків потрібно бути обережним, і ця людина має бути професійна і підготуватися до її приходу. Це важливо. Рухаємося далі. Як перевізнику працювати з юристом? Оцей момент, з одного боку, можна сказати, слухайте, ну тут що ти мені розповіси, всі юристи, шаблонний договір там зробити, це не проблема. Я вам скажу відверто, що коли в мене не було судів жодного, так, я так і думав. Але ось за моє життя я там, ну може, до двадцяти судів був, десь з юристами, десь без юристів, в різних державах, тобто не тільки в Україні, я і керував компанією в інших державах. І я скажу відверто, юристи – це люди, котрі бачать майбутнє. Чому я так завжди кажу? І ну, це може звучати як якась, знаєте, така гумореска, так? Але в чому штука? Ось дивіться. Відбулася якась ситуація. Наприклад, ви щось забули десь вказати. Чи не купили десь якусь страховку, чи в договорі це не було прописано. І це відбулося. Тобто, коли, наприклад, відбувається там перевезення, дев'яносто перевезень, все тіп-топ, приїхали, зробили, супер, питань нема, розрахувалися, кльово. І ви на цей договір взагалі не смотрите, не дивитесь, що там, як і тому подібне. І в цілому вірно робите. Але маленький нюанс. Раз в сто перевезень, ну, там статистика різна може бути, так, там в когось раз в десять перевезень, відбулася якась проблема.
І що ви першим робите? Вірно, ви біжите дивитися на заявку, що там було в договорі прописано. Так ось у чому різниця. Різниця у тому, що коли юрист професіональний і він має досвід саме спілкування і досвід кейсів в вашій ніші, тобто в перевезеннях, тому що ви ж розумієте, що юристи, вони такі ж самі, як і, наприклад, медики. Тобто не кожен лікар може вміти все. Є хірурги, є ортодонти, є стоматологи, ну, дуже багато різних спеціалістів в медицині, так і юристи. Хтось займається вантажоперевезенням, хтось займається там розлученням, хтось займається там нерухомістю, своя спеціалізація. І тут важливо, щоб ви знайшли юристів, котрі мають саме свою спеціалізацію. Тому що без цього ви не зможете отримати вигоду з цього. Юрист повинен вам розповісти, який договір скласти, на що звернути увагу, які нюанси підкоригувати, як ви частково маєте вибудувати свою е, працю, щоб в договорі і, ваші, і в ваших процесах все збігалося. Тому що були такі неодноразові ситуації, коли, наприклад, там, знову ж таки, да, в нас ситуація була, котрі е, компанії приходили до нас на юридичну більшу консультацію. І яка ситуація? Вони там вибрали форму власності, до них приходять фрахти, а вони повністю зі всього платять податки. Чому? Тому що можли-, є можливість в договорі вказати декілька пунктів, і це буде зовсім по-іншому, і ви будете платити менше податків. Здається, така, де ж податки, де юристи, а воно все поєднується разом, розумієте? І це дуже важливо. І тут е, нюанс в тому, що важливо вибирати підрядника. Звичайно, ну, ви вже здогадалися, так, що я маю на увазі, що немає сенсу брати у команду там юриста, і я не знаю, можливо, коли у вас там компанія вже буде п'ятдесят машин чи тридцять, може тоді є сенс брати юриста, а, вже котрий буде спеціалізуватися саме на вашій компанії, але ну, там немає такого великого об'єму роботи, я маю на увазі там десять, п'ятнадцять, двадцять машин, так, дай Боже, у вас будуть всі їздити машини, жодних проблем не буде, але розумієте, про що я. Ось. І в такому випадку а, тільки тоді вже переходите на такий формат. Але до цього сто відсотків орієнтуйтеся, що це людина на аутсорсі, це чи компанія, чи фрілансер, вам потрібно вже самим вирішити, це залежить від е, оплати, від других нюансів, тому тут звертайте на це увагу, це важливий нюанс, як я сказав, це важливий нюанс про майбутнє, тому що юристи реально бачать майбутнє, якщо в них є досвід.
Тому, друзі, в цілому, що стосовно сьогоднішньої лекції, якщо вам сподобалося і ви хочете такого контенту, ставте лайк, підписуйтесь на канал, також пишіть в коментарях, про що хотілося б ще вам дізнатися, тому що наразі я думаю, чи знову, я думаю, що чи про документообіг зробити лекцію, чи, можливо, по клієнтах, по базі клієнтів зробити такий випуск. Тому пишіть в коментарях, буду читати. Ось, і будемо на зв'язку. Гарного вам дня, до побачення.